Доброго дня, друзі! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, на моєму тут невеличкому участку дендрарію <laughs> зібрано багато різних рослин і квітів. І от одна із таких цікавинок, ну і можна сказати, новинок, гібіскус махровий. Ну, гібіскус или мальва древовидна, да, сирійська роза ще на, на, на неї говорять. І от е, пару років назад я посадив е, цю квіткову е, куст, і зараз він квітує, е, радує е, око е, своїми чудовими махровими е, квітами. І е, що сказати, цвіте він від середини літа і до морозів. Да. Значить, розмножуємо. Ну, розмножується він насінням, хоча зав'язує насіння от пару років слабенько. На весь куст получалось десять-дванадцять насінин, ну, може в цьому році лучше зав'яже. Може йому треба опилитель. Е, е, значить, черенкуванням, е, зеленими, е, слабо одревеснившими черенками. Ну і е, отводками. Так що дуже цікава е, рослина. На ринку її ще маловато. Ну, а взагалі-то е, дуже гарно вона квітує. Е, нарядний е, кущ зелений і е, дуже е, радісно дивитися на, на ці квіти, які будуть цвісти до морозів. Ну, тут, е, видать, от, е, з прошлої осені е, трошки впало на землю. Тут от росте. І я подивлюсь, якщо це росте із сім'ян, от, чи буде вона повторювати себе як махрова. Тут я трошки при, пришпилив і ще накрию землю для того, щоб вона укорінялась для цілях розмноження. Ну і пробував е, укоріняти пер, в агроперліті. Непогано укоріняється. Ну, потрібно вже укорінивши перес, після перезимівлі е, висаджувати в ґрунт. Е, я трохи затягнув з цим процесом, але культура, як говориться, для мене нова, йде в стані вивчення. Отакі, друзі, справи. Кому сподобалось е, моя махрова Гібіскус или мальва древовидна. Можете ставити лайки, підписки. А поки бажаю всім гарного е, настрою, мирного неба і всього доброго. До побачення, до нових зустрічей.